Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні буду відкривати уламки під подію Шайка. І відкриваємо. Я відкриваюсь на 28-му сервері Українська. І перший у нас виходить Якарло. І відкриваємося. І це знову Епік, і це Лорді Каракар. Я б хотіла, щоб мені випало щось із Сумраків або Трунда. А що це всі епіки виходять? Ні, Лега воїна Сумраків, а не Епік герой. О, на Мікагі мені прийшла героїня. Ну я хочу Легу. Я хочу легендарку. Ти прийдеш сьогодні чи ні? Чи саме смачно потом? Віксуель. Але мені вже, напевно, не прийде моя Ільсінія. Ота, що стоїть в побажаннях. Тому що я хочу. Алюра прийшла. Цьому я рада персонажу. Але хочеться ще побачити жовте світло. І всього приходить одна легендарний герой. І подивимося, скільки в мене 72 тисячі. Це друга частина мого відео. І як ви можете бачити, я вже набрала 75 тисяч балів, і ми йдемо забрати мого шайка. Як ви відкрилися на відкритті? І забираємо кожну нагороду.
Я не набрала балів. Тож повернуся до вас в третій частині. Ось і настав цей неочікуваний момент, тому що це моє перше закриття шляха героя. І якби не мій підписник, я б його і не виконувала навіть. Але він мені допоміг. Я накупила багато уламків тепер, можу купити, тому що я закриваю КБ з двох ключів. І тепер я забираю цього героя, який мені дуже допоможе в контенті. Не вимовлю я. Ось таке відкриття в мене вийшло, і я задоволена, тому що в мене є і Алюра, і Віксвель. Ну що ж, забираємо цього прекрасного героя. До зустрічі у наступному відео.